Доброго вечора, шановні українці. Доброго вечора, шановні глядачі. Ви знаєте, тут я задумався, хотів почати стрім і задумався. Задумався, тому що прочитав повідомлення в чаті від Колі. Привіт від біженців із Бахмута. Мені стало страшно від цього короткого повідомлення від Колі з Бахмута. Привіт від біженців з Бахмута. Він написав по-російськи. Я зрозумів, що багато хто з нас, особливо ті, хто в місті Сокиряни вчора ламали двері і захоплювали церкву Петра та Павла в такий час, просто не розуміють. Просто не розуміють. Я низько кланяюся Колі за його такий короткий коментар, який заставив мене задуматися. І я все-таки інтуїтивно правильно вибрав тему останнього стріму. Ви знаєте, я так думав хвилин 20. Ну, що вам, дорогі мої рідні, взяти і розказати в останньому стрімі. Подивився YouTube, дивлюсь стандарт. Я дивлюся YouTube, так, дивлюся своїх колег, блогерів, політиків, ну, людей, які в YouTube викладають свої думки. Але там все по стандарту, по лікалу, по шаблону. Я не люблю з дитинства, коли я в 4 роки навчився читати, в 4 рочки, в 3,5 рочки мене моя мати Швець Ніна Дмитрівна навчила читати. А в 5 років я вже прочитав Пушкіна «Капітанську дочь». Уявляєте, старенька така книжечка була в бібліотеці, там у дідуся десь на шафі, мати ще читала. От, і «Капітанську дочь» Пушкіна я прочитав в 4 рочки, там, 4,5, уявляєте? Прочитав. Ну і за все своє життя я вже, повторюю, багато разів прочитав 4 тисячі книг, з них більше 2000 історичні романи. Любив я історичні романи читати. Читав би і зараз, але... Вітаю всіх друзів, хто і Чернівці, і Львів, і Кіровоградщина, і Вінниця на зв'язку, Пікова Дама, Чернівці. Що я вам скажу, рідні мої друзі? Буду зараз я вести стрім, зібрався з думками, і от пан Микола, який привітав мене від біженців з Бахмута, все-таки я правильну тему останнього стріма вибрав. Отямтеся, друзі, Україну доб'ють до кінця.
Доб'ють нас, от ви повірте, я не розвожу паніку, я не хочу когось налякати чи залякати, я просто кажу то, що я думаю. І от правильно пан Коля написав: «Привіт із біженців, від біженців із Бахмута». Україну, друзі, будуть добивати до кінця. Просто багато ще хто це не розуміє. Не розуміє та величезна бидломаса українців, яка голосувала за тих співачок українських на Євробачення, які поїхали. За ту Альону 140 кілограмів, яка викладала фото, де свої 140 кілограмові м'ясива напівоголені викладала, щоб всі бачили. Яка огорталася 140 кілограм Альона українським прапором гола і фоткалась. І от за таких бидломаса проголосувала. І саме страшне, бидломаса під час війни обвалила Дію, бо голосувала за таких, як ця Альона. Вона не думала, що росіяни проривають Київ, вона не думала, що госпіталі забиті обмороженими, скаліченими хлопцями, за яких нема кому дивитися. Вона не думала, що зараз в морги привозять тисячі хлопців і на морозі родичі чекають по 2-3 доби, щоб забрати з морга своїх. Вони не думали, ця бидломаса, величезна бидломаса українців. І в цьому проблема, що українці перетворилися в бидломасу. Українців з 92-го року планомірно перетворили в бидломасу, щоб їхніми руками, руками українців знищити українську державу і знищити самих себе. Я під кінець свого життя зрозумів, після смерті матері, не потрібно винуватити в своїх бідах когось. В своїх бідах ти винен сам. Так і зараз, на цьому прикладі, коли величезна кількість бидломаси українського народу, якщо він є народом, голосувала за Євробачення, вищала, кричала, коли Україна вже просто на волосинці. І не можуть люди зрозуміти, нас жаліти не будуть нікого. Так як оцього Колю і біженців з Бахмута. Бахмут зрівняли з землею, в Бахмуті росіяни, а Коля біженець. Біженець і нікому не потрібний. Нікому не потрібний біженець. Страшна назва ВПО, внутрішньо переміщена особа. Це страшно. Та хтось думає про них. От про Колю зараз хтось думає, про тих біженців з Бахмута, що він написав по-російськи. Хтось думає, скажіть, будь ласка, як вони будуть жити по світі, коли Коли нема хати над головою, це саме страшне. От у мене зараз немає нікого, померла мати моя, все, я один. Але у мене є хатинка, я вийду, дивлюсь на той городець, на виноград, бачу маму, у мене хоч це є. Є рижик старенький кіт, це все, що залишилося в мене. А в Колі в тих біженців немає з Бахмута нічого. І страшно те, що українці не можуть отямитись. От війна нас нічому не навчила. Вона не навчила, що нас знищують. От ви знаєте, от я чесно скажу, от на моєму кутку мої сусіди практично нічому не навчилися. Тому що у них не загинув ні один син, ні одна дочка. І от на моєму кутку більшість людей нічому не навчилися. Я говорю відкрито, знаючи, що вони дивлять мої стріми. У їх нічого це не навчило. Як вони перли 4 роки назад на вибори, я стояв біля гаража, а вони в вишиванках пруть, кажуть, а чого ти не голосуєш? Ти ж не патріот український, тако дивляться. Я кажу, я відчуваю, що буде страшне. І з цього голосування толку не буде. Як в воду дивився. Та їх зараз нічого не навчилося, тому що їхні сини, дочки не воюють. У нас є в Сокирянах хата над головою, тепло, можливість добре поїсти. І це не цінує ніхто, тому що йдуть захоплювати церкву Петра Павла і бити в зуби свого земляка-сокирянця, бо він не в тій церкві молиться. От вам, рідні, я кажу усім, хто дивиться стріми, в тому числі моїм жителям, землякам з міста Сокиряни, моїм сусідам, які дивляться мої стріми, іноді, люди, отямтеся. Отямтеся, Україну знищують до кінця, знищують до кінця, свої же всередині знищують. То, що нас знищують вороги, вони знищували нас тисячоліттями, з часів Святослава Україну знищували, з часів київських князів, з часів козацтва, з часів Гетьманщини, з часів ОУН-УПА Україну знищували, знищували в Великій Вітчизняній війні. 8 мільйонів українців загинуло, і про це не сказали, що це геноцид. Ніхто навіть терміну такого не визначив, що в Великій Вітчизняній війни знищили 8 мільйонів українців. Ви знаєте, от ми самі для себе не нація, не нарід. Ми самі себе по-російськи презираємо. Ми самі себе зробили бидлом. Бидлом зробили українці.
Ви знаєте, в Німеччині самі популярні зараз які обяви серед чоловіків. Об'ява «Я беру на квартиру українку» і пишуть параметри безкоштовно за сексуальні послуги. Німецькі жеребці махають наших українок за сексуальні послуги. А скільки українок заробляють проституцію? Це для тих, хто вишиванку одягає, кричить: ми в Європі, Європа за нами, там нас чекають. Ніхто там не чекає нас в Європі. Повірте, Європа і всьому світу Україна потрібна як щит від Росії. Зрозумійте, щит. Ми воюємо, ми не пускаємо Росію далі до Європи. Все. Тому ми їм просто вигідні. І то, що вони зараз нам дають начебто гроші, дають зброю, ми не повинні їм дякувати. Це вони нам винні, должны за те, що ми за їхні папери надруковані, папірі євро, кладемо життям уже мільйони українців, кладемо, заливаємо Україну кров'ю, а вони сидять в Європі, а наші біженці і шачать там, як у мене є знайомі в Польщі. Вони під камерами працюють. Ви думаєте, там поляки просто платять за бабло? Ні, там стоїть камера. Ти не перекуриш, не почухаєш, вибачте, собі сраку, не станеш ляси, не поточиш з напарником. Arbeiten, mach arbeiten. Arbeiten, mach arbeiten. Все в Україні, українці в Європі раби. Раби і сексуальна обслуга. Як би їм не платили, вони є рабами і відносяться до них як до рабів. Крапка. Так само і в Росії. 7 мільйонів українців працювало і працює в Росії зараз. Хто вони там? Теж раби. Чому українцям дають працювати в Росії? Чому? Тому що українці, перше, не п'ють, друге, не крадуть, третє, працюють за п'ятьох. Тому українця і в Росії цінують, тому він і там паше. Але ми не задаємо собі питання. В моєму місті Сокиряни на Пасху з'їжджаються ті, які дивляться на себе один раз, як на господарів життя. Ви знаєте, це люди з-за кордону, мої земляки. Вони в рік пашуть, пашуть на Європу, пашуть, як ті коні. Приїжджають на Пасху і неділі дві катаються на джипах, показують, що вони господарі життя. 2 неділі в місті Сокиряни вони показують, що вони господарі. Потім знову їдуть і пашуть в Європі. До 70 років пашуть, це вже психоз.
А питання, а чому українці і дітки, яких зараз вивчають, ви знаєте, які сценарії розвали України? Я скажу, перший, розвалити православну віру. Мета католиків – знищити православну віру. Я відкрито кажу, не боюсь. Католики завжди хотіли знищити православ'я. І зараз знищують православ'я, розділивши його. І католики, і вороги України знають, що знищити православну віру значить знищити Україну. Україну можна знищити, заставити українця бити українця. І це зараз роблять вороги України. І українці не хочуть бути господарями своєї землі. Я вам скажу чесно, я теж був заробітчанином. Я теж міг лишитися за межами України. Я зараз міг там отримувати зарплату як мінімум 4-5 тисяч доларів на місяць. Так, я був молодим, здоровим, фаховим спеціалістом. Фаховим, підкреслю, дуже фаховим. Чи жалію я про це? Ні, не жалію. Я не закинув Україну, я доглядав до останнього подиху свою маму. Все, я не зрадник. І віру православну не зрадив. Я буду помирати. Я буду помирати. З чистим серцем я буду помирати. Я не зрадив, я не Іуда. А головне, як я не жив, я завжди хотів бути господарем на своїй українській землі. Господарем, не рабом, тому що в мене фамілія Швець. Це козацька фамілія. Це п'ятірки козацьких фамілій. По бабусі Федоренко. А Федоренко – це полковнича козацька фамілія. По прабабусі фамілія в мене Холявчук, Холява. Це в трійки козацьких фамілій. Я козак, український козак. Український козак ніколи не був рабом. І я, Швець Холявчук Федоренко, ніколи не був рабом і до смерті рабом не буду. Ніколи не буду коритися. Я не скорений. Ви знаєте, хто мене буде ховати, я попрошу тільки одну епітафію на моїй могилі. Нескорений. Як мені не важко було в житті, як мене не старалися зламати, мене не зламали і не зламають. Я не буду коритися нікому, ні ворогам, ні України, ні місцевій, начебто українській владі, яка з 92-го року добиває український народ.
І зараз я недаром сказав: отямтеся, отямтеся, український народ добивають до кінця. Нас лишилося 15 мільйонів заляканих, замучених, застрашених, сполоханих рабів українців, які зараз вже доносять один на одного, як в 1937 році, аби твою дитину не взяли чи тебе на фронт. Нас лишилося 15 мільйонів рабів, навіть ми живемо гірше рабів Риму. 15 мільйонів нас роблять уже сексотами. А зараз по закону про мобілізацію всі будуть доносити один на одного, лиш би не його взяли, лиш би сусіда чи сусідку. Нас доводять психологічно до кінця України. Не тільки вбивають на фронті, не тільки вбивають цінами і пенсіями. Як прожити на пенсію 2800? Коли комуналка, коли харчі. Геноцид, іде геноцид, вбивство пряме українського народу. І бидломаса українського народу, голосуючи за 140-кілограмову Альону, не розуміє, що нас добивають до кінця. А рік-два і України не стане. А рік-два і український народ знищать. Повірте, я раніше казав, залишить 5-6 мільйонів рабів. Ні, по тому, що робить ворог, повірте, а вороги у нас не тільки Росія. От подивіться, зараз Америка нам не дає грошей. Скільки було разів, що американський сенат виділив гроші. І я теж казав, виділи, а вони не виділяють. Чому? Барель приїжджав в Київ, да, Жозеф Барель, Євросоюзу очільник. Нуланд приїжджала, госсекретар в Київ. Що, привезла гроші Нуланд? Ні, не привезла. Обіщанням, держитесь до моего прихода. Барель приїхав, да? Тоже, ну що? Я казав радісну новину. Так, 50 мільярдів доларів виділили нам Євросоюз, 27 країнів. Навіть Орбан і то проголосував. І всі враділи. Ну ладно, американці не дадуть, може до літа дадуть. Євросоюз дає. Бах, бабок Євросоюза нема. Нема. Вони нам дали 50 мільярдів доларів. Де? Передаю тебе привет, як в мультфильме «Ежик в тумане». А что такое привет? Где? Ну вот я тебе передал привет. Все, передали нам 50 мільярдів доларів, і сьогодні якийсь журналіст питає нашого дипломата, а де ж ті 50 мільярдів? І український дипломат каже, ну ти ж понімаєш, вони будуть передавати. Скільки вони будуть передавати?
Українці захищають Європу. Українці захищають Європу від орд рашистських Чингісхана, не даючи, як колись Київська Русь, монголо-татарам, Чингісханам, Батиям стерти Європу. І зараз ми захищаємо. А нам дають подачку, та ще ми молимо, ще наш президент їде скрізь, просить все. Нам дають подачку, та ще й за ту подачку питають втридорога. Чому це? Тому що український народ сам себе з 92-го року прирік на знищення. Прирік. Наведу приклад моїх сокирян, щоб не кричали, що я щось не то говорю, бо деякі тормоза, вибачаюся, я не ображаю людей, деякі тормоза не розуміють взагалі, що я кажу. Кажуть, от я дивлюся ваші стріми, нічого не можу зрозуміти. Я їм пишу, випий горілки. Зрозумів? Начебто він пише, випив. Зрозумів, не випив. То, що, щоб усі зрозуміли, я не веду приклад знищення України на своєму містечку Сокиряни. Знайдіть на карті в Чернівецькій області, на кордоні Молдовою, містечко Сокиряни. Це північний захід Чернівецької області, крайній. Доповідаю вам, 1900 рік, місто Сокиряни, 200 магазинів. Уявіть, 27 тисяч населення, 200 магазинів, з них 70 м'ясних, 3 величезних базара, 3 заводи великих. На один завод виписували інженерів з Франції і машини з Франції. 3 заводи, свічковий, фабрика мінеральних вод, що мінералку поставляла на весь південь Росії і в Австрію, і спиртовий. Сокирянська горілка, спирт була відома на всю Європу. Це 1900 рік, це ще не все. 48 млинів. Ні, 18 млинів, 48 гуралень. Свій Сокирянський банк. Євреї зробили Сокирянський банк. Сокирянський банк клав у 1900 році гроші і пересилали родичі в Америці, в Канаді брали через 3 дня. Ви уявляєте, це в Сокирянах в 1900 році. Сокиряни тоді і 10 чиновників. У Сокирянах тоді було 10 чиновників всього. От на такі Сокиряни. Сокиряни були королівством, перлиною Північної Бесарабії. У нас іподром даже був. Єдиний іподром на Північній Бесарабії, на царській Північній Бесарабії був в Сокирянах іподром. Скачки робили, уявляєте? Що до бідняків?
Годували в школах бідняків за рахунок генеральської сім'ї Лішина, безкоштовно й одягали. А зараз хто ваших дітей в Україні безкоштовно одягає і годує? Га, рідні? Сокиряни, 1900 рік. А тепер я 1991. Совєтський Союз, імперія зла. Зараз у Сокирянах ПЦУшники, які при Совєтському Союзі були комуняками, комсомолками, секретарями, блатними, передягнули вишиванки, ламають двері з дітьми в храмі. І кричать, при Совєтському Союзі було плохо, а вони ж холуї тоді жили, пташили і грабували. Доповідаю, Сокиряни, 1991 рік. 27 філіалів заводів. 27 в маленькому містечку Сокиряни, 27 філіалів заводів. Уявіть! Сокирянські пиви Жигулівські саме кращі в Радянському Союзі. Уявляєте, пив генеральний секретар ЦК КПРС Леонід Брежнєв. Сокирянське пиво Жигулівське. Знамените, розхватувалось на весь Радянський Союз. Сокирян літаки літали 6 разів в Чернівці на день. 3 рубля. В Київ літали літаки на футбол. Літали в Київ літаки. Хлопці збиралися, летіли літаками в Київ на футбол, на Динамо Київ. 27 філіалів заводів. Сокирянська мінералка була сама знаменита на весь Радянський Союз. Роботи було багато, 27 філіалів заводів. Уявляєте, Сокиряни були промисловим містом. А Сокирянський радгосп Шевченко займав по всій Україні третє місце по всьому. І це Сокиряни, маленьке містечко, 27 філіалів заводів з усієї України. Робота для всіх, безплатна медицина. Ну, а що залишилося зараз на 2024 рік? І хто це все знищив? А я скажу, Сокиряни знищені зараз. Все розграбовано, все розкрадено. Немає ні одного філіала з 27 заводів. Усе розкрали, все розграбили самі сокирянці. В 90-х хто розграбив зараз? Депутати, чиновники, мафіози, бариги. Решта лізуть за 200 рублів на яблука. Що у нас простий народ, що робить? Правильно, рабує. Весною йде чистить багачам яблука за 200 рублів, а чекає восени, як та собака труситься, щоб за 200 рублів полізти на ті самі яблука, рвати, як банани, понімаєте, ті в Африці. Все, в Сокирянах немає роботи.
Все! Крапка. Сокиряни з 27 тисяч чоловік, аби зараз 5-6 тисяч проживало. Тікають усі через кордон, кордон тріщить, прикордонники вже не знають, сітки класти, чи я вже не знаю що. Все. Далі що? А далі кінець. Нас добивають. З 92-го року був план знищити Україну, знищити український народ, знищити. І на цей план дивилися українці. Дивилися, бачили, що знищується моє місто Сокиряни, яке зараз на наркоті. У нас молодь вся в місті Сокирянах на наркоті. І борюсь тільки я один, Ігор Швець, з наркотою. Поліції покер. Я сам нахожу наркоманські льошки бандитські, сам нахожу шприци, сам визиваю поліцаїв. Дітей присаджують в Сокирянах на слабо алкоголь, на електронні цигарки. Нація, нарід знищується кожен день, це крім війни. А українці перетворилися в бидломасу. Бидломаса, яка дивиться, як стікають кров'ю останні часи України, як Україна стікає кров'ю, як наші хлопчики ЗСУ стікають кров'ю. Дивиться ця бидломаса і голосує за Альону 140 кілограм, так? Що будемо робити, рідні мої, дорогі? Який вихід? А я скажу, доля України в 10% патріотів, не знищених на фронті і таких, як я ще в тилу, що говорять правду. Якщо 10% українців не побояться вирішити долю українців, то на 90, на 80% бидломаси, яка голосувала з Євробачення, у мене надії немає. З 90-го року, з 92-го року по-російськи осуществлявся план знищення українського народу руками самих українців, що саме страшне. І знищення України народу зараз підходить до кінця. З 82 мільйони жителів України в 1918 році зараз залишилося КОП-15. Скільки знищили? 70 мільйонів українців з 1918 року знищено. 70. А в 1991 році, коли розвалився Радянський Союз, українців було 52 мільйона, а зараз лишилось 15. Де поділося? Де поділося 30 мільйонів українців? Чи навіть уже, вибачте, більше, 35 мільйонів українців, уявляєте?
Все, рідні, я 27 хвилин чесно працював. 27 хвилин показував, як нас знищували і будуть зараз, добивають до кінця. Якщо ми не спам'ятаємося, якщо ми відкинемо страх, не треба боятися. Багато кажуть, як тебе не посадили, як за тобою не прийшли. Чого мені бояться в 59 років? Чого вам бояться? Все рівно нам смерть. Рік, два, три і нас кончать. Всіх! З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Хто зможе, допоможіть донатами 41 49 43 90 05 11 33 15 41 49 43 90 05 11 33 15, карточка Приватбанка. А я як говорив, так і буду говорити правду. До кінця, до смерті. Слава Україні і смерті її ворогам. Об'єднуйтесь, українці. Інакше не стане нас, не стане держави. До завтра. Завтра традиційно стріми 19, 20, 21:00. Спокійної ночі, помолимося за Збройні Сили України. Дякую, рідні дорогі. Тримайтеся.